Світ пропагує ось цей поспіх. Ми живемо у світі, де скрізь написано fast, де скрізь все спонукає, що треба поспішати, треба, бо не встигнеш. Подивись на одного, подивись на іншого, а той в твої роки, а ті в твої роки. Поспішай, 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 поспішай. І часом нам хочеться, щоб плоди в нашому житті, вони були швидкими. Вони от, бо всіх вже є, і в мене хочеться, щоб були. Плоди в моєму характері, плоди а, десь а, в успіху на роботі, в успіху ще в якихось інших сферах. Але а, ми забуваємо часто, що наявність плоду, характер цього плоду не залежить від зовнішніх факторів. Він залежить від того, що відбувається там під землею. Він залежить від того, чи коріння оцього дерева, воно достатньо а, бере вологи, чи воно перебуває біля потоків води, чи йому достатньо брати силу з цієї води, щоб продукувати певний плід. Ми дуже хочемо плоду.